Євгена, розкажи, будь ласка, чому саме шоколад, як народилася ця назва і е, чому ти вже, ну, це вже третя твоє, третя дитина така, як підприємця, от, як ти вийшов на те, що саме кафе от такого креативного формату може в Старокостянтинові процвітати? І ще останнє запитання. З якими ментальними негативними установками людей ти працюєш вже багато років як підприємець? Як ти їх долаєш?
Давайте, мабуть, з останнього почнемо.
Так. Давайте.
Кафе це вже буде другорядне. Ну, почнемо з того, що я сам не є родом з Старокостянтинова, мешкаю тут з дев'яностих років, бо батько військовий службовець, тут пішов на пенсію. Я десять років працював в Хмельницькому, здобув велику там посаду, але кинув все і вернувся в місто Старокостянтинів, скажімо так, розбудовувати його культурно, морально і духовно. Перше моє діяння, да, таке, скажімо, було в місті Старокостянтинові. Це не було сразу кафе, і я був не націлений робити кафе. Якщо пам'ятаєте, чотири роки назад ми відкрили три де кінотеатр в княжому скарбі. А, але як вийшло нашій владі, воно не тільки було не цікаво, але деяким діячам заважало. Заважало по ряду причин, це відмивання коштів через відділ той же самої культури, це не вашого, а це взагалі, це кінотеатр наш і тому подібне. І завдяки багатьом людям нам прийшлося його закрити, і щоб жити якось далі, ми переформатували на піцерію. Да? Потім другим моїм кроком було одна із спроб е, все-таки возрождати духовну, культурну е, наш, наше місто. Це от ми залучилися підтримкою, була така от, Паша теж присутній, була така ідея у нас створити в нашому замкові, відрождати його, туризм. Був запропонований сайт, брошури, ми залучились з підприємцями, кошти фінансування виділили, розробили цей сайт, розробили ці брошури. На жаль, на цьому все закінчилось. Одна умова була, щоб це далі продовжувалося, щоб я входив в наглядовий комітет за використанням цих коштів, тому що всі кошти, які ми збирали, я хотілося їх контролювати, розумієте, да? Тому що по підприємцям ми, я був готовий залучити і грантів з Японії, з Голландії, з області, тобто дуже багато було шляхів надходження фінансування, але наша наглядова рада так і не состоялась, тому що Те ж саме стикнулося з тим, що це не є зовсім вигідно тим людям, які будуть контролювати ці кошти, по ряду інших причин, тобто у нас знов це все закінчилося.
А де ви збирали, вибачте? А. Е, е, уточнення, вибачте, Євген.
Ні, ще нічого не закінчилося.
Ну, це, да, це все починається, ну ладно, зупинилося, скажімо.
А, все тільки починається. Ні, так мала бути турфірма чи що? Жень, я щось не зрозуміла. Мала і турфірма.
Ну, була ідея возродити наш туристичну шляхи через Старокостянтинів, замок Островського возродити частково.
А.
Ну, багато-багато іншого розповідалося, але воно закінчилося на тому, почти чому почалося. Це, на жаль, наглядової ради ми ніякої не створили, і більше ми не зібралися, і все, і воно зупинилося.
Угу.
Тому з владою нашою культура і духовність, це, ну, по-перше, їм не цікаво, тому що воно не є прибуткове, не прибуткове.
Не є Не є прибутково. Не є прибутково.
По-друге, це не є зараз модно, як то скажуть, це зараз не тренд займатися культурою і розвитком молоді.
Це для них.
Ну от, хто у нас представники з депутатів? Ви, да, от молодий, я дивлюсь.
О, Тарас я.
Е, скажіть, будь ласка, скільки цього року виділено на розвиток молоді і скільки виділено на відділ культури з міського бюджету?
Там, там смішні цифри.
Ну, на молодь там пропонували триста гривень.
триста гривень, а відділу культури?
Там до триста тисяч, да, Василь?
Ну, я, я, я вам скажу, якщо на реставрацію було
Але забрали.
Ні, не взагалі на реставрацію, взагалі для розвитку от, культури.
виділено три.
У вас діячів культури, відділу культури району і міста, скільки загалом в городі?
Да, я ж тобі казав на рік.
Ні, ну я таки можу відповідати за місто.
Да.
Чому? Тому що якщо, якщо, якщо цифри, то дивіться, у нас є музична школа в нашому підпорядкуванні, яку ми фінансуємо, далі художня школа, бібліотеки міські, не ця центральна, а тут, де те саме.
Ну скажіть, скільки в місті? Я розумію.
Далі муніципальний оркестр, музей і, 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 і. Ні, спортивна до, до нас не відноситься. От, от таких п'ять-шість, скажімо,
Ну і, і загалом в середньому людей скільки?
сто людей.
сто людей. Ну і в районі сімдесят, до, до двохсот людей.
сто людей.
І на молодь і спорт виділено триста гривень на цей рік. Да? Тобто зацікавлена.
Ні, ну це смішно, я згідний.
А знаєте, чому така ситуація? То, що громада от збирається, от зараз провели ми перший семінар, ви провели. Я тільки долучився проводити цей семінар. Громада може і зацікавлена. Так як було сказано, громада має йти до міської влади, наполягати, міська влада буде залучати підприємців. Тобто це не той зв'язок, який потрібен. Міська рада і діячі, які там є, мають пропонувати щось, для чого ми долучалися потім як підприємці. Коли ви нічого не пропонуєте, тільки ми б хотіли то зробити, ми б хотіли. Коли нема наглядного проєкту, чим це виліться, тобто громада, ми от сіли, поговорили, розійшлися, на тому все закінчиться. Так як ми створили з вами, хотіли створити наглядову раду, сіли, поговорили, і цим все закінчилось.
А воно так, а воно так і робиться у нас.
Ні, ну у нас же ж продукт.
Тому тепер давайте я закінчу, потім позадаємо друг другу питання, я ще відповім.
Так, так. Так, так. Та буде частина питання.
Ну і дійшли до цього, чому шоколад. Да? І я от, ну, з владою чотири роки борюся і в стіну розвернувся, пішов своїм шляхом, розвернувся своїм шляхом, пішов. Тому я проводжу, я ніде це не афішую. Я проводжу, оскільки там можу, фінансово і тому подібне. Постійно для дітей, особливо малозабезпечених. Ми проводимо постійно свята за свій кошт. Це на Новий рік, Святого Миколая і тому подібне. І тому наступним кроком нам закрили кінотеатр, Добре, я приїхав, я в Хмельницькому входжу в, е, в комітет по відділу культури області, в області, по відділу культури, розвитку і молоді. Були у нас два гранти, один з Японії, один з Голландії. Я приїхав в міську раду, звернувся, говорю, дайте, надайте приміщення, люди готові надати більше ста тисяч, так, більше ста тисяч євро для розвитку громади, молоді, тільки надайте приміщення.
Старокостянтинівці. Так.
Тобто це мало бути там развлекательний комплекс, батути, кінотеатр і тому подібне. Ну, це не цікаво. Де...
Де, пардон?
Знов, я знов розвернувся.
Де приміщення взяти? Схеми, схеми нема, нема
Проконтрольовані кошти.
Я знов розвернувся і знайшов там інвестора, це неважливо.
схеми.
І почав з того, що це от перший етап цього будівництва. Я назвав шоколад, тому що воно є і дитяча назва, і молоді приємно шоколад. Тобто це така назва сімейного відпочинку. Тобто це не є кафе, це перша стадія цього кафе, тому що друга стадія, якщо знов нам міська рада все-таки дасть дозвіл, у мене є розроблений проєкт, я, на жаль, просто його не взяв, я не думав, що я буду просто виступати, то у нас планується, якщо нададуть нам дозвіл, тому що у мене проєкт розроблений, батутний центр, то у нас ззаді тут руїна стоїть, а якщо бивший, бивший комендатури склад Г С М, то он ззаді валиться. Я його не можу ні приватизувати, ні розібрати, тому що він на балансі не стоїть, а на баланс його ніхто не хоче брати, і поэтому його нельзя списати. У меня на него есть проект, сто двадцать квадратов, це батутний центр, це шість батутов огромных спортивних, де можуть тільки не дітки, а дорослі. Це скалодром і поролонова яма. Це перший етап. Другий етап, це у нас от другий поверх є там на ту частину, там закрита частина, це прем'єрний три де кінотеатр. Тут не треба буде їхати в Хмельницький на прем'єру. Це буде в нашому місті. Но це я все роблю за свій кошт, тому це займає тут такі от час, це куча кредитів, куча нервів і тому подібне. Тому я сам розвиваю культуру, скажімо, в нашому місті. І благодаря нашій владі нічого немає.
Нічого немає.
Давно воно здесь все було, було б набагато краще. Це так, грустно.
Угу.
А кафе, говорю, ну от шоколад, вот так, говорю.
Жень, а які позитиви? У вас є ціла команда ваших однодумців. Вони щось рухають, вони теж мають таке бачення, як ви.
Знаєте, от е, я не хотілося про політику, да, я не буду там акцентувати, де там, хто і що.
Хто платить?
У нас завжди всі акцентують багато однодумців під час перед виборами, да, за місяць до виборів. І там і ще місяць після виборів ажіотаж такий, всі такі на підйомі.
Ну, ви ж казали сьогодні, що зміст, так, зміст роботи влади — боротьба за владу.
Коли перед виборами ми набирали там команду своїх однодумців, однодумців зразу було мільйон. І, а що ти, на що ти підеш в міську раду, наприклад? А я от зроблю в себе у дворі, поставлю лавочки, я висаджу кущі.
У всіх були ідеї.
А що ж тобі не дається зараз? Постав ті лавочки, а потім не, ні, а потім не згадають.
Ну, це дешево, насправді, лавочку поставити.
Я говорю, ну мені не заважало в свій час завозити пісок всі двори в Болгарському і не акцентувати, що це, хоча всі акцентували, що це Мельничук завіз. Я на це не акцентував, це мені ж я хотів, була змога, я завіз і зробив. Чому ти зараз? Всі акцентують. Тобто однодумців дуже багато, коли або пахне грошами, або пахне владою.
Угу.
Коли треба щось до дії, однодумці, да, ми згодні, але вони зразу пропадають. І тому от тут громада, яка небайдужа зібралася, Е, я від себе, я говорю, я політично не буду акцентувати, де і що. Ми готові надавати, ви пропонуєте, що вас цікавить, ми будемо привозити не тільки от від Старокостянтинова небайдужих, будь-яких спікерів, від Верховної Ради можуть навіть депутати бути, іноземці можуть бути. Що вас інтересує? Культура, туризм, там, Ж К Х, будь-що. На будь-які ми можемо безкоштовно завозити на семінари, можемо сюди спікерів привозити. Тільки щоб було від нас віддача. Тому що знаходяться люди, які цікавляться. Я знаходжу семінар, організовую переїзд, проживання, харчування. Як суть до діла, людині дзвониш, будь ласка, ми тобі знайшли місце, будь ласка, їдь там і за кордон організовували. Зразу, давайте лучше вже сюди привезіть. Тобто от зараз даже от сюди вас привезли, було запрошено двадцять п'ять людей, а прийшло, да, от сімнадцять-вісімнадцять. Тобто навіть тут тяжко зібрати. Тому більше активності, я говорю, і приходьте, питайте, долучайтесь, я поможу всім.
Але заглохло. Тобто у нас була задача, скажімо така, створити сайт, видати е, друковану продукцію і оце зробили.
Буклети, так.
Ми, в принципі, е, залучили, ну не тільки вас, і ви саме більше долучилися.
Зрозумійте одне, я вас переб'ю.
Чекай, чекай.
Я от буквально хвилинку, щоб не забув. Зрозумійте одне, то, що воно там є, і де-то воно там є, це добре. Коли це все починалося, я вам скажу так, біля двадцяти тисяч євро можна було на той час, якщо ми все це зреагували в той час, і тоді Європа не буде чекати, у нас все є, ви почекайте, там, чи хтось, хто фінансувати. Ці гроші пішли в Нетішин, в Нетішині їх організували, і вони там зробили багато чого. Ми от це поки думали, поки туди-сюди, тобто ніхто ж не буде чекати, от у нас двадцять тисяч є, давайте два роки почекаємо, коли ви созрієте. Це від вас, у вас стільки діячів культури, стільки депутатів, є міської ради, виконавчого комітету. Коли є актуальне, коли я говорю, приїжджало сто двадцять тисяч євро було на розвиток громади для культури і розвитку, і це було вже треба дати відповідь на протязі тижня було. Так же саме і ми, коли це створювали, треба було вже це реагувати, залучати тоді фінансово, і було багато, тоді був підйом такий у всіх був. Зараз, щоб залучити після цих всіх от такого, ну це дуже важко. Тому і від вас має бути максимальна віддача. Якщо ви хочете зробити, должен бути конкретний проєкт, що ви від цього будете мати, що буде мати громада, який кінцевий результат, що ви, кого ви залучили. От я почув, от, е, виступав, як вас звати, перепрошую?
Тарас.
Тарас. Е, дуже цікавляться поляки, дуже цікавляться німці, дуже цікавляться євреї. А що ми для них зробили, щоб вони приїхали і вложили сюди кошти?
Ну, ще поки нічого.
А не цікавляться. Ми знаємо, що не цікавляться, не готові дати. А що ми зробили? Нічого, ми говоримо просто.
Поки нічого. Е, ну, е, то, що говорити треба, це сто процентів, але за розмовами чи там такими зібраннями повинні бути практичні дії.
Діяти треба і вже діяти.
Е, я згідний з вами, але я кажу, що за той епізод, який, ну, особисто я ж вас не знав. Ми познайомилися скільки там, рік назад, так чи?
Так.
Але ж за цей рік ми зреалізували невеличкий проект. Тобто ми зібралися, нам треба було зробити то, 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 то. І ми його зробили.
І зупинились.
Я за... Ми ще не зупинилися, є ще слідуючий етап.
Не було.
Ну добре, я не буду відволікати, у вас є регламент, якийсь, якийсь час є.
Я просто, я просто, е, розумієте, е, от,
Давайте ще пару хвилин, якщо якісь питання, ви задавайте, якщо ні, то я вам...
Ні, е, пане Василю, у вас є якась конкретика?
наприклад, конкретика є.
Типу, е, та скажіть, фактаж, фактаж.
Ну от чим це все закінчиться? Хорошо, от воно при час призупинилось, чим це далі які...
Е, Значить, дивіться, е, є вже рішення виконкому про дан- е, визначення місць. Значить, при в'їзді в містах трьох основних
Ну правильно, це не треба коштів, визначили місця, далі.
Ну, це за день, за день робиться.
Це було вже давно, це було визначено коштів.
треба, треба кошти на встановлення бікбордів.
Визначено.
Так.
О.
Які були кроки з вашої сторони чи з міської ради, де брати ці кошти, щоб виготовити бікборди?
Значить, дивіться.
Ну це я рік назад просто чув, то я думаю, за рік отакі
Та, ні,
А, те саме, ага.
кроки були зроблені.
це не рік назад.
Ну, ми зустрічалися, було е, зробити сайт, виготовити буклети і виділити три бікборда при в'їздах в город, щоб розмістити ці плакати.
От, рішення. Тобто рішення.
Це ми з вами говорили рік назад.
Ні, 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 давайте такого, не, не те саме.
В жовтні місяці, добре, не рік назад, в жовтні місяці.
Да, да. От. Але, наприклад, то, що ми реалізували, це реалізували. Оста, остається ще оцей момент.
То, що ми реалізували, то ми реалізували підприємці.
Зробити.
Ми вам дали кошти, Павлу розробили сайт і буклети. Від вас е, підпис ви визначили три місяці бікбордів. Далі. Все, ми на цьому і зупинились.
Треба.
От в чому були.
Значить, давайте, давайте так.
Воно без схеми. Якби була схема відмиву, то вони б вже.
Ну я не знаю, це совість кожного своя, там я не знаю, які там.
Та ніхто там нічого не відмивав. Не треба, не, не треба говорити щось отак, от не те саме. Чоловік дивився конкретно, на що були гроші.
Да.
І вони на те витрачені. Так чи ні?
Все, а далі дій нема. От що, в чому проблема.
Значить, слідуючий крок буде оце от е,
Коли? Ви орієнтовно знаєте, коли от виконавчий комітет виділив, підписав, поставив три місяці.
рішення. Ні, є рішення на те, щоб зробити,
Щоб виділити землю.
Почекайте ще рік.
да.
Все, виділили далі.
Далі які будуть кроки, коли це буде?
Давайте зустрінемося.
Ну ви розумієте, поки ми будемо хотіти долучити якихось сюди туристів, кошти і тому подібне, то вже забудуть те, що ми
Ну ми помремо просто, ми помремо.
Давайте, давайте двадцять шостого числа по цьому поводу зустрінемося.
зробили перед цим же. Набирайте, я завжди відкритий.
Хорошо.
Ну пройшло півроку
Конкретика.
Хорошо.
і от.
Так, дякую.